Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, тринадцята глава, з десятого по двадцять третій вірш. І приступили його учні і сказали до нього: Чому ти притчами до них говориш? А він у відповідь сказав їм: Тому, бо вам дано знати тайни небесного царства, а он тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. Я тому говорю до них притчами, щоб вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: слухом почуєте та не зрозумієте, і дивлячись, не побачите. Бо серце в цьому народу затовстіло, вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутись, щоб я їх зцілив. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що вони бачите і не бачили, і чути, що вони чує, чує, що ви чуєте і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяно його серці. Це той, хто був сприйняв насіння край дороги. А той, хто був сприйняв його на кам'янистім ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його сприймає. Але він коріння в собі не має, непостійне, і коли настане яка скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушує те слово, і вони не приносять плоду. Той же нарешті, хто сприйняв його на добрій, на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і видає один у сто разів, інший у шістдесят, а ще інший у тридцять.
Бачимо, що Ісус, проповідуючи добру новину, Він їм говорить притчею про сіяча. Його слово зустрічатиме неоднакове сприйняття і віднак, і відтак матиме неоднаковий ефект тих людей, які збиралися навколо нього. Не якщо би нам здавалося, що всі ті натовпи людей, які горнулися до Ісуса, є однаково спраглими правди і істини. Проте насправді їхня реакція є досить різними. Бачимо, хто чує слово, але не докладає зусиль, щоб їх зрозуміти і прийняти у своє життя, такий подібний до узбіччя дороги, де зернина не має можливості прорости, а відтак здобиччю птахів, які птахи можуть поїсти. Хтось переймає і старається виконувати, але лише допоки в нього не виникає якихось проблем через слідування цього слова. І так паросток царства засихає його душі. А хтось, маючи пізнання правди у своєму серці, все ж таки в практичному житті вирішує свої справи і проблеми, способи, властиві для цього світу, а не для Божого царства. І Слово Боже ніби глухне і втрачає силу такої особи. Слово царства є для всіх саме сильне сповнення правди, таке, що несе визволення та зцілення. Хочу сьогодні, Господи, Тебе попросити про те, щоб я чула і розуміла і приймала Твоє Слово та про благодать вірності Йому у будь-яких обставинах мого життя. Амінь.